У Львові стартував новий проект «1000 дронів для України», ініційований Міжнародним штабом допомоги українцям та ГО «Дігнітас» за підтримки Львівської та Донецької військових адміністрацій. І перші 10 квадрокоптерів вже відправили на схід країни, де потім їх передадуть ЗСУ.
Ми вже, ну, я б сказала, більше ніж рік. Марія з 2014 року, інші наші волонтери, можливо, трошки пізніше доєдналися, але загалом це вже там понад 5 років експертизи в безпілотній галузі. Ми розуміємо, де купувати, що купувати, як ремонтувати, які моделі потрібні.
Ці пташки призначені для розвідувальних цілей. Зараз дрони вирішують динаміку сучасної війни, кажуть спеціалісти. Бо той, хто контролює повітря, контролює і землю. Відомо багато випадків, коли дані з дрона рятували життя наших воїнів, попереджаючи їх про колони ворожої техніки або позиції російських солдат. Тому важливість цих дронів важко переоцінити.
Якщо зараз, не дай Боже, починається якийсь прорив і ворог пробує прорватися десь в центр Львова, нам виключають світло, нам глушать зв'язок, тут не буде нічого. Але ми піднімаємо цей дрон, ми включаємо Starlink в EcoFlow, ми відкриваємо таку саму цивільну технологію, там планшет з програмним забезпеченням Кропива, ми беремо цивільну рацію Motorola, ми піднімаємо, дивимося, в яку сторону рухається колона, де вони знаходяться, на якій відстані від Львова, там 5 кілометрів, 4 кілометри, як вони просуваються по місту. І ми передаємо цю координату на артилерію, звіряємося з планшетом. І артилерія наносить ураження. І вся російська колона танків, замість того, щоб зайти в центр Львова, стоїть згоріла десь в кварталах.
Для операторів цих пташок проводять спеціальні навчання, тому отримують їх лише навчені спеціалісти. А долучитися до проекту «1000 дронів для України» може кожен охочий.
Є вже створена група, є, тобто, партнери, де буде всюди можливість долучитися і організаційно, і фінансово, тобто є рахунки міжнародні. Основний акцент, звісно, ми хочемо робити на донорах за кордону, тому що саме вони є таким великим посилом того, щоб допомогти Україні, але щоб ця допомога переходила, власне, туди, де вона найбільше потрібна. І тому фокус, всі питають, а чому тільки Донецька область? Тому що на Донеччині зараз такий самий ключовий форпост нашої перемоги, зосереджено дуже багато бойових дій.
Важливий проєкт, і мені дуже приємно, що ми реалізували перший спільно з вами 1000 автомобілів, і наступний не менш необхідний і дуже важливий зараз. Мені приємно, що партнером цього проєкту є саме Донецька військова адміністрація і Павло. Павло, величезне тобі дякую за те, що ти робиш. Величезне дякую нашим воїнам на фронті. Донеччина стала справді форпостом незламності і перемоги. І мені приємно працювати з такими людьми.
Додамо, що передача апаратів здійснюватиметься в межах гуманітарних місій, і крім Донецької області, згодом дрони передадуть бійцям на передову до Харківської, Луганської, Запорізької та Херсонської областей.